Пропозиція конкурсних торгів приватного підприємства «Житлобуд-1». Ціна пропозиції конкурсних торгів щодо робіт, визначених у документації конкурсних торгів, становить 15 мільйонів 953 тисячі 190 гривень 88 копійок без ПДВ. Так, відтермінування платежів за виконані роботи 1077 календарних днів. Строк виконання робіт 477 календарних днів. Так, цінова пропозиція ПАТ «Луцьксантехмонтаж» 536. Так. Ціна пропозиції конкурсних торгів щодо робіт, визначених у документації конкурсних торгів, становить 15 мільйонів 406 тисяч 844 гривні 13 копійок без ПДВ. Відтермінування платежів за виконані роботи 45 календарних днів. Строк виконання робіт 450 календарних днів. Так. Пропозиція конкурсних торгів Товариство з обмеженою відповідальністю «Захід електромонтаж». Так, пропозиція. Ціна пропозиції конкурсних торгів щодо робіт, визначених в документації конкурсних торгів, становить 15 мільйонів 589 тисяч 724 гривні. Так. Відтермінування платежів за виконані роботи 25 календарних днів. Строк виконання робіт 360 календарних днів.
Значить, процедура ця закінчена. Протоколи складені, протоколи підписані усіма членами конкурсного комітету. Хочу сказати вам, що поступили заяви трьох учасників, що надання їм копій. Такі копії теж підготовлені, підписані, звірені і надані учасникам торгів. Хочу всім подякувати за участь в цій процедурі. Хочу також нагадати, що згідно чинного законодавства конкурсний комітет має 20 робочих днів для оцінки тих всіх пропозицій. Всі матеріали, які надані, будуть детально проаналізовані фахівцями, консультантами. Буде прийнято рішення щодо допуску в акцепті і буде оголошений акцепт у терміни, визначені чинним законодавством.